Ніяких емоцій, взагалі ніяких. Тобто всі звикли дуже до Краснограда. Буде так, буде, будемо звикати, що робити.
Берестин – це деревина, а це красота, яскравий город.
Эмоции у меня лично, в первую очередь, не позитивные. Вообще, мне не нравится. Для меня был всегда Красноград Красноградом и все. Для людей, которые здесь живут, я не знаю, 100 лет, и для них был 100 лет Красноград, как они могут это принимать как Берестин?
Красноград не дуже асоціюється в мене з чимось там совєтським і так далі, в зв'язку з чим його перейменовували, ну, немає якихось асоціацій. Нова назва не дуже подобається.
Ми ж не керуємо. Нам сказали, хай буде так. Лиш би пацани не гибли на війні. Ми за Україну, звісно, не дай Бог. Так, то хай буде так. Лиш би мир був.